Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр, в ефірі Hollow Knight, тобі ж порожній лицар. Не знаю, як вам зручніше це чути. Мені подобається порожній лицар, прям офігенно як звучить. Так, е, на чому ми закінчили? Ми ходили до верху, але чому не збереглося, я так і не зрозумів, тому що, мабуть, не поміщається сюди. Пішли тепер донизу. Ідемо донизу, і ще нижче, і іще нижче. Зараз оцю каку вб'єм. А, а ми часом тут не були? Ні, ми тут не були. Ось сюди ми і не ходили. Ага. Розбираємося швиденько з тим. А ото-то-то-то що це тут таке? І чого воно оце тут оце сидить? Непомічене? Ха! Ніби розбить можна. Тут таке світлечко, мене постійно воно м, тригерить. Так, ми тут взагалі не були, та? Так, ми тут недосліджена територія. Тому будемо дуже обережні. Що то там таке зверху? Це, значить, можна до гори піднятися. Та. О! Це класно, ми з'єднали два шляхи. Ха! Ще б намалювати їх потім. Здрасте, тебе бить можна? Та, тебе можна бить. Що це за муха? Ух ти, коки ти яка кончена! Алло! Та ти психануте! Придурошне! Ох ти, яке кончене! Та хорош! Так, чекай, чекай, вона зараз буде... Тихо, тихо, ось зараз. Давай. Йо-моє, яка ти кончена? Боже ти мій. Треба похилитися, бо вона мене щас уб'є. Нормально, назбирали. Це капець лежав. Ні, я розумію, я її розбудив. Ой, тихо, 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 тихо. Ага, так і знав. Так і знав. Що якусь пакость ти мені приготувала. Я вже, я вже звик до цієї гри, що вона мені якісь пакості підсуває постійно. Та зараза стій. Тримай. Все, всіх перебили. Ху! Nice, відчинили двері. Де ми тепер? Хрен його зна, падаємо вниз. Класно впав прям задницею на ріг оцього бляха-муха. Виставило свого носяку, блін. А, пече. <laughs> Так, там хтось плаче. Ну, блін, мені потрібен подвійний стрибок.
Окей, йдемо ліворуч. Ну, не можемо дістатися сюди, то йдемо ліворуч. Скільки місць, скільки місць я не можу е- дістатися. Муха! Здоров! Ага, на йоду, мастера йоду схоже. О! О! Так це мастер Йода, голос мастера Йоди. <laughs> Уф, Оро, ну ти не зграба, тримаєш цвях, ніби ломаку. Есмі, як глибоко нам ще йти? О, що? Хто ти такий? А, це старе селище, що за дивний сон привів мене сюди. Якби ти не знайшов мене, я певно б дрімав собі до скону. Мене звуть Слай. Зазвичай я живу розміреним життям горі у Ґрунтмуті. Повітря цих руїн не надто корисне, тож я, певно, повернусь додому. Як будеш на горі, заходь, я, напевно, найбільш приязний з усіх тамтешніх, тож я зможу тобі як слід віддячити за свій е, порятунок. Nice, а що ти мені...
Tivolem mas.
Тож ти дослідник, дуже хоробро, багато відважних шукачів пригод зазви... е... назавжди загубили з тих незліченних печерах. Та в тебе є цвях, і лише по тому, як ти його тримаєш, я маю враження, що ти знаєш, як з ним поводитися.
Tivolem mas.
Ага. Коротше, це такий собі мастер Йода, я зрозумів. Говорить він точно, як він, і він, можливо, нам якусь навичку дасть. Він підніметься до гори, це клас, це офігенно просто. Тобто нам потрібно буде повернутися в Ґрунтмут і е, сходити до нього. Е, я щось не второпав, це я... Ага, ага, це типу шорткатик такий, клас. Але ми ще тут не сходили. Давай проб'ємо. Не може бути, щоб стіна тут. Скільки треба вгатить по стінам, щоб якщо тут скрита стіна е, прихована, е, щоб вона відчинилася? Ну ти бідненький, що ти тут ходиш, малесенький? <laughs> Так, туди я дістатися не можу. М-м, хреново. Так пішли сразу до гори, чуєш? Як мені швидко дістатися туди? Це куди я йду? Ага, це я тут ходив, так. Все, все нормально, все нормально. М-м- Оце отут, та? Так, е, я хочу... О, ось воно. Чи це не воно? Блін, це не воно, чекай. Ось е, вказівник. Там намальований отой здоровенний, та-та-та, ось оце цей жук олень, чи, чи, чи хто він там.
Давай відпочинемо. Намалювали мапу? Так, намалювали мапу, клас. У нас є ще шлях отуди праворуч зверху, а ще й геть униз. Тому ми зараз йдемо. Ой, ні, не слухати, я хочу вирушити.
Oro horo.
Я хочу в гру...
Tima malawa.
Як е- вирушити? Я хочу в Грунтман з'їздити і... Вау! Блін, я не встиг, мабуть. Як це епічно виглядало. Як це епічно виглядало. Так. Клас, дякую. Такий собі вокзальчик, та? Та, це вокзал. А, так це вокзал, то я відки знаю то. Оце муха тут чи ні? Це тьотька тут. Давай я трохи грошей назбирав.
<sighs> Bapanada.
А, та-та-та. Е, давай не...
<sighs> Bapanada.
Пе-пе-пе-пе. Давай понакупляємо у неї оцих міточок, щоб вони в нас уже відмічалися. Я не знаю, чи вони нам супер потрібні такі, але ну та хай будуть. Типу, лишнє на мапі відмічається, то хай і буде. Все, мап у неї лишніх немає.
<sighs> Bapanada.
А, папа Тара, шукай щось новенького. Ти вже так багато усього купив. На жаль, наразі ти скупив усе, що варте продажу. Без сумніву, Корніфер буде задоволений, хоча цікаво, на що він збирається витрачати всю цю купу гео. Гео, дякую, гео.
<sighs> Bapanada.
Шукаєш? Ага. Це гео. Ну, коротше, какашки. Ну, гео. Де мені муху знайти? Де мій мастер Йода? Давай збережемося. Оце, мабуть, тут, тут мастер Йода. Ти щось мені розкажеш новеньке?
Odulan nato.
Оце несподівано, наш крамар повернувся додому. Тільки заблукав на зворотному шляху. Я сподівався на цікаві оповідки про його пригоду внизу, але, здається, він майже нічого не пам'ятає. Може, це було для нього занадто? Якщо ти зацікавлений в його крамі, стережись. З ним важко торгувати, з ним крам... з тим крамарем. Конкуренції немає, в цьому й проблема. Це погано для ринку, не те, щоб він на це скаржився. Хе-хе-хе.
Akala empuno.
Ніколи не мав, що побачу таке. Відкрилася та станція рогачів. Ця будівля тихо стояла тут ще до моїх часів. О, я чув розповіді про славні дні. Мережа тунелів, що пронизує все королівство, не те, щоб збирався ними їздити. Мене цілком влаштовує це місце.
Yolono tugobis.
Раніше я думав, що королівство під нами – це мертва холодна с... Ага, це ти говорив вже все. Блін, а я тільки що всі гроші потратив. Фу, капець. Я думав, він мене навчить, так я ж його врятував, чекай, він мені безкоштовно. О, привіт! Я знав, що ми зустрінемось знову. Чекай, не, не, не той голос.
Е, як тобі моя затишна крамничка? Я тут непогано влаштувався, продаю всякі витребеньки мандрівникам на кшталт тебе. Якщо плануєш спускатись униз, маю кілька речей, що можуть допомогти тобі вижити.
はてますちよ。
Катамас, я, е, ти мені мав... О, в тебе є це... Е, в тебе є обереги, ніфіга собі. І дешеві. Скупчення рою. Е, вважайте, що подовж за, за, позаду залишається багацько гео, коли ви е, квапитесь крізь печери. Цей оберіг гарантує, що весь розсипаний дріб'язок повернеться до вас. Прикольно. Е, життя у святогнізді може бути жорстоким. Якщо постійно отримуєте удари та стусани, цей оберіг надасть вам більше часу очікування після ушкоджень. Корисно, якщо треба втекти із скрутного становища. Не-не. Е, чому не... Чи важливіше світло, що веде шлях, чи е, друг, що стане поруч? Чому не обидва? Візьми це хлоп'ятко у супутники, і він освітить тобі шлях крізь е, найщільнішу тьму. А, пам'ятаєте, там була темрява, це ліхтарик. Блін. Припустимо, ви б його купили. Знайшов це під прилавком, якась істота підклала тут яйце, коли я застряг у руїнах. Е, я не сумуватиму за цим кислим запахом. Ой, щось, дядьку, ти якісь дивні речі продаєш. Ой, дивні. Це що таке? Давай спочатку подивимося. Уламок маски. Цей старий дріб'язок лише скалка чогось більшого. Проте, можливо, ви знайдете якогось використ... використати можете. Уламок вмістилища. Кавалок вмістилища душі. Е, знаю ті штуковини, що виглядають як страхітливі кулі. Е, мені не дуже до вподоби його аура, але він досить рідкісний, тому я вимагатиму за нього високу ціну. Простий ключ. Ага! В тебе ключ можна купити і відти від двері. Звичайнісінький простий ключ підійде до різних замків і стане у пригоді, якщо... Зрозуміло. А, ти, сука, я думав, ти мене навчиш якоїсь... Я думав, ти мене навчиш чогось. Козел. Ні, то ні, як то кажуть. Так, погнали. Куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Ми йдемо це точно вниз? Опа! Це точно вниз ми йдемо. Е, що, йдемо ліворуч чи донизу, чи підемо сходити? А, я хотів праворуч сходити, блін. Я хотів праворуч сходити. Так, оце отут. Ідем, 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 ідем. Такі ми йдем. А це що таке? А, до речі, це ж тут мужик має бути. А чого його немає? Храм чорного яйця. Де цей мужик дівся? Я, типу, з ним, ну, в цьому проходженні і жодного разу не зустрічався, хоча там він був. І мене це дуже непокоїть. Ну, бо я робив все те ж саме, а його тут нема. Дивно.
І отак ось ось сюди. Отут ми щось не ходили. Ми щось заходили, але я щось не ризикнув туди йти, та? Ну та. Ось він цей шлях. Отут що таке? Я хочу потикати нього. Ні. Ось він цей шлях. Це не шлях. Оце облом. Оце обломище. Цей шлях е, трішки отам, через гору. А що мені робити тепер? Е, все, лишається купувати ключ тільки. Ну, ну, бо я більше не бачу варіків. Е, я тоді що? Е, я тоді зараз, виходить, треба фармити е, оці гео. Оце я тут поки лазив, я щось знайшов. Е, якусь дюрку. Я розбив її. Ну, стіна була. І це. І тут, оказується, щось є. Щось цікаве. Блін, треба буде. А ще я зайшов до тих. Е, е, до того. Е, е, як вона? Е, е, ця. Е, та йолки-палки, ти ба. Як вона зветься? Гусінь, гусінь, во. Я зайшов до гусіні, вони мені трохи насипали цього гео, бо я врятував там його. Так, класно. А... Я бив, я бив. Так, в мене ще одна спроба. Щас, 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 так. Зрозумів. Е, зараз відхилюсь і ще раз спробую. Клас, так, пробуємо ще раз. Ага, є. Падаємо. Клас. Прям секретний хід якийсь, ти ба? Оце я що знайшов. Йолки-палки, я навіть тут не був ще ні разу. Так. Давай сюди вийдемо. Не б'ється. Окей. Е, подивитися вниз. Ага. Давай дивимося ще вниз. Так. Хе-хе. Опа! Так ми так нормально занурились, я вам скажу. І куди це я? О, так я тепер гляну, бо я щось був заблукав, я не міг знайти ось цієї дороги. Звідки? Ну, я... What the fuck?
What the fuck? Ха-ха! Лахмандій. За що ти мене вдарив? Навіщо ти мене вдарив? А. Так а що таке? А, він б'є клешнями. Бачу. Ха, парірування. Easy. Блін. Собака. А, хорошо, так, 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 так. Погано. Опа. Ти тихо, тихо. А ти можеш сидіти не... О, та-та-та. Офігеть. Ходив, лазив, лазив, шлявся і натрапив на боса. Це нормально взагалі? Незбереженим. Без хілок. Задниця. І я тепер без своєї тіні е, не, не повні мене. Блін, ідемо, повертаємося мочить його. Так, я повернувся. Е, було складно, я відхилив максимум, але поки лазив там через ший. Можливо, ліворуч я знайду е, лавочку. Давай пошукаємо лавочку. Вона ж, ну це ж біля боса, тут має бути лавочка, хоч якась. Е, бо щось це, ну мені кожного разу, як він мене буде вбивати, е, так далеко йти сюди, я не дуже хочу. Десь тут має бути збереження, я прям відчуваю це. Ага, така фігня зі мною не проходить. А може і немає, блін. Та-та-та-та. Не поняв, а як це я? А, ну та, я ж наверх добрався. Копець, ну значить доведеться лізть, ну, кожного разу так далеко до нього підходить. Давай, де та тінь довбуча? Ага. Nice. Тінь побили. Ну що, давай, падлота. Насиджений пузань. Зараза, ох ти складно з оцими е, багатьма штучками. Тихо, похилимося одразу, поки є час, поки є час, хилимося. Як тебе? Офігеть! Ні-ні-ні-ні. Опа, опа, тихо, тихо, спокійно. А, складно, складно. Зараз. Опа, easy. Зараза вдарив мене. Двічі вдарив, падлота.
Та зараза така. Та зараза така, хорош на мене пригати, падло. Як від цього відхилитися? Ні, ну ти мразь. Ось, а що мені робити з цим? Ну тут ладно. Пішов в сраку. Ага, ага. Оце що мені з цим робить? Я до нього підійти не можу. Як від цього ухилятися? Пішов нахер. Ага, не сьогодні. Не сьогодні, падлота. Ай! А! Fuck! Як далеко йти? Боже ти мій! Може десь лавочку знайти поближче. О! Фух. Я повернувся. Вони прям знущаються з мене. Мені доводиться проходити е, кожного разу. Мені кожного разу доводиться проходити оте місце з шипами. Це жесть якась. Ви чо? Я витрачаю. Вони мені. Вони висмоктують з мене хілки. І ще й ти пригун сраний, насиджений пузань. І ж ти в сраку. Іди в сраку. Падлота така. Треба хілитися. Нормально, похил. Блін, все, жопа. О! О, ніфіга собі, я ухилився! Отходим, б'єм, отходим, б'єм, отходим. Все, жопа. Опа! Ха-ха-ха! На тобі, на тобі. Та... Ні-ні-ні, ти-ти-ти. Тихо, тихо. Ні, ну ти лайна собачого, шматок пузань сраний. Запхни, запхни своє лайно. Я нечайно стрельну, я забув точно, мене стріляв. Ох, ніхера собі ти накидав! Як, як від цього ухилятися? Це просто жопа якась, він... Це що? Він просто по всій області хреначе. А як мені... А я можу їх відбити? Ось, ось ця штука. Я вже як професіонал її, бляха-муха, проходжу. Заставляють мене щоразу її... Е, е, те, ти бляха. Та ні. Це, це easy було. Та куди ти б'єш мене? Ні-ні, не сьогодні, не сьогодні. Де, де, де? Так, куди мені було йти? Ось о. Це бред якийсь. Чого, чого було не поставить отут лавочку? Я хочу отут лавочку. Дайте мені лавочку. Тут нема лавочки. Нема лавочки. Так, зібрались. Зібрались. Поїхали.
Так. Оп, добре. Спокійно, спокійно. Уже по сраці отримав, уже отримав по сраці, хилимося одразу. А-та-та-та! Ну ти собачка така, ну. Ти чихуахуа срана, я бачив дирку. Та хер там. Просто масуха летить і все, я не знаю, що з нею робить. Де воно? Та ну як від цього ухилятися? Диви, я вже біля тебе стою, падло ти таке. А йшло непогано. А йшло непогано. Nice. А, ти ж пригаєш, ну да. Так, і ти, і ти з ротяки кидаєшся, я зрозумів. Треба трошки підзаробити на хілочку. Та ми одночасно вдарили з тобою. Блядство. Ну все, да, він одразу мене рішив. Сходи-ка ще раз, навірно. Сходи-ка ще раз. Сраку, бляха. Ну давай, тільки не пригай на мене одразу, я тебе прошу. Які ж в тебе длінні кіхтики. Бред. І на тобі в добавочку, красавчик, просто комбо на фул хп. Куда мені йти, коли він оце робить? Це же... Ну, чувак, дай похилиться, я тебе прошу. Хілься, дурник! А. Ху, які складні тут боси, йоханий бабай. Не знаю, якщо так далі піде, мені доведеться, я не знаю. Ага, можливо... Бляха, тихо, тихо. Бляха. У мене там, бачиш, є е, трішки часу, щоб, типу, його перескочити. Ну, я не встигну його, типу, це зробити. Ага, отбилися. Ну ні, ну дай похилиться, будь ласка, я тебе прошу. Та хілься! О, нема хілиться. Все, жопа. Опа! А-а-а-а! Все, один раз. Та йде в задницю. Ай-яй-яй. Треба хильнутися. Раз, два. Бог ти мій, летить. О! Нормально. Отходим. Тихо. Я не можу я до нього перепригнути. Я не можу. Я вас постійно отримую по сраці.
Та зараза, тихо! Спокійно. Блін, не розчитав. Оп-оп-оп-оп, хорошо. Тільки не пригай, почекай. Молодець. Ах ти скотиняка. Так, тікаємо. Чекай. Зараза. Пофіг, ухилимося. Блін, там дирочки нема. Нема вообще дирочки. Зашибісь ти мене б'єш, падлота така. Ах ти собака. Тримай. Тримай ще, тримай ще. І ще. І ще. Так, дай я, дай я похилюсь. Дай я похилюсь, скотина. Хорошо. Бляха-муха. О! Та я отходив, алло. Nice. Поки, поки непогано. Ідем непогано. Все, жопа. Я ізічний. Ти ізічний вообще. На. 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 На тобі ще. Оце б... Ляха-муха. Не сьогодні. Падло, пора, пора. Багато. О! Хорошо, хорошо. Ага! Я, в мене перший раз вийшло нормально. Та як? Ви! Є! З першого разу. Easy. Треба вирізати просто все, все, що було попереду. Фу. Оце тут складно, тут дійсно складно. Йоханий бабай, я щось взяв. Жесть. Оце жесть. Я не знаю, таких ізішних босів я ще не бачив. Бляха-муха. Пройдемо просто за десять хвилин цю гру. Треба терміново е, лавочку шукати. О, я пробився! Ха! Я казав, сюди можна, я казав, сюди можна. Фу, де ця лавочка довбуча? Пішли. Тут у бабульки була лавочка, я пам'ятаю. двісті? Чекай, а де? Алло, а де винагорода за боса? Е, за минулого боса була ціла скриня з е, добром всяким. А де? А чо? Що за херня? Скриню мені давайте. Офігеть, ви нормальні? Я всю локацію пройшов. Капець, без скрині. Не може бути. Напишіть мені, якщо хто знає, я провтикав скриню чи ні?
Е, здається, отут у бабульки була лавочка. Я йду до бабульки по лавочку. Все, нічого не знаю. Я... Це треба зберегтись. Не поставить біля боса лавочки. Ви чо? Алло? Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, якщо не хочете пропустити мої наступні відео. Також мене можна підтримати на Патреоні, BuyMeACoffee або через дяку. Всі, коротше, силочки, що потрібні у опису під відео або на каналі. Коротше, залітайте. Зустрінемось в наступних відео. Нехай щастить.